Далі рухатися, маєте тільки початок.
Спасибо.
Як у вас загально?
Нормально, працюємо потихеньку, розвиваємося. Розвиваємося. Краще маленько. Маємо.
Та що, то нормально потроху рухається.
Ну, та да, ну, слава Богу, ви взяли за цю роботу.
Що від міста потрібно?
Спортзал свій треба. Саме
Це дивіться, от, це бачите. На бізнес-форумі те, що не було, але те, що показували перспективу розвитку аеропорту. Там на 40 гектарів спортивне містечко олімпійського зразка. Тобто перша ідея є стягнути всі спортивні секції міста вже туди. Із ДЮСШ, і з усюди. Вісім футбольних полів, критий зал 120 на 70, тренажерний зал 1500 до 2000 квадратних метрів окремо загальний громадський і окремо для кожної секції по 200 квадратів, щоб можна було займатися. Також гуртожиток, щоб можна було стягнути спортсменів з України. Але ми хочемо вже наступний рік починати будувати. Це десь